Мене з Одеським національним медичним університетом пов'язує дуже багато спогадів, дуже багато пройденого шляху. Починав я як студент в 99-му році, вступав, готувався, дуже хвилювався, підготовував вступні екзамени по хімії, біології і українській мові. Ми складали іспити, очікували на результати. Потім було зарахування, такий радісний момент, і після цього почалася вже рутина, почалося навчання. Дуже цікаво, дуже важко, але цікаво. Таке навчання, за яке цепляєшся і яке хочеш поглиблювати і занурюватись у всі там деталі. Спочатку, коли я вступав до Одеського національного медичного університету, я думав, що буду хірургом. І навчався, чергував Валіхівський перевулок, чергував, навчався, допомагав. Потім я змінив свою думку, почалась у нас психіатрія, вона мене зачарувала, і я вирішив бути психіатром. І ще 2 роки я ходив на кружок студентський по психіатрії, це дуже цікаві такі моменти. Але потім зрозумів, що мені не вистачає чогось, якогось драйву, якоїсь динаміки, і подався в щось протилежне, це інтенсивна терапія та анестезіологія. І звідси вже не вийшов, і це вже був мій шлях на все життя. З університетом я не розлучався надовго, тому що я закінчив інтернатуру, був у районі, працював у одній з лікарень, але потім я пішов к нам же ж на кафедру анестезіології і інтенсивної терапії і там вже закінчив наукову працю, дисертацію, захистив її, і з тих пір є ще й співробітником кафедри. Але наша клініка, де я працюю на основному місці роботи, має договір з Одеським національним медичним університетом. Ми є клінічною базою та заочною базою навчання інтернів. Тому ми дуже тісно спілкуємось з працівниками медичного університету, з нашими колегами, з задоволенням вирішуємо всі питання.